Друзі, всім привіт! Вітаю, шановний колектив. Що ж, не знаю, чому так складається, але переважно, як щось ти людям розповідаєш, щось показуєш про техніку, якесь обслуговування, ну, мало переглядів. <laughs> Ніхто, ну як, дивляться, але ну, дуже мало. Напевно, більше ті, хто іменно хоче купити такого трактора, там мріє про такий трактор, там, чи про якусь там культиватора, плуга і так далі. Тож склалося так, що більше всі люблять дивитися діло на оце, а саме на оранку. Тож розпочинаємо сезон осінніх оранок і будемо вам трішки показувати. Сьогодні у нас ось така, друзі, діляночка. Дивіться, як гарно встелена перегноєм. Максимально чорно ми її зробили землю, <laughs> аж землі, можна сказати, не виднося. І будемо сьогодні оцим дракошею, яким, якого вже обслужили на тисячу мотогодинах, він вже встиг вісім годин пройти з цього моменту. І цим норвезьким плужком Kverneland два по сорок ми сьогодні будемо це все діло приорювати. Хочу вам показати, як це все буде відбуватися на різних типах ґрунтів. І не тільки на різних типах ґрунтів, а ще й як він може ту чи іншу рослинність приорювати. Чиста ділянка, отака засмічена ділянка теж будуть після сої. Коротше, покажу, як цей процес відбувається. Тому що з того моменту, коли я цей плуг придбав, а це було два роки практично назад, то настільки Kverneland став в Україні популярний, ще більше за Lemken. Дійсно хороші міцні плуги е- і не такі вже й сильно дорогі. Ну як, вони не дешеві, але вони дійсно, друзі, хороші. Тож будемо, друзі, показувати, як ці плуги працюють. В даному випадку два по сорок плужочок. Е- Все, що він відрізняється від два по тридцять п'ять, у нього, друзі, немає грудинки. Ось, два тридцять п'ять має грудинку, він, виходить, можливо, там трішечки менший. В нього стоять отакі предплужники.
Великі дійсно предплужники, леміш предплужника має дев'ятнадцять сантиметрів. А оцей леміш, якщо я не помиляюся, десь шістдесят чи шістдесят два сантиметра. Коротше, дуже великий плуг. Можливо, він здається на відео, що не такий вже великий, але насправді вживу, бо інколи, бо інколи, друзі, мене питають, чи на двадцять четвірку. Ні, друзі, двадцять четвірка злякається цього плуга, тому що він розміром як двадцятичотирьохсильний практично трактор. Тож таке, два шістдесят довжина і висота десь метр сорок, метр, напевно, навіть п'ятдесят. Тож потрібен, відповідно, тракторець. Оцей має чотири метри трактор, тож він на ньому виглядає і то великий. Коротше, друзі, будемо працювати, будемо вам цей процес весь показувати. Тому всім приємного перегляду.
Отак помало працюємо, доробляємо площу. Добре, тут синхронізований реверс, бачите, їдемо вперед, назад. Поїхали, котимося і вперед. Раз, бачите ж, і поїхали. Все дуже круто, синхронізований реверс. Опустили. Ну і отак наш квернелендик працює. Та, тут, якщо взяти, то тракторець без блокування буксує, тому що зараз колеса трішки перекачані. Вони на сівалку були виставлені, так, щоб сівалка важка і колеса сильно не просідали. Але все рівно він тягне, без питання. Якщо блокіровку вмикнути, то як молодий. <laughs> А так трішки прибуксовує. Ну, коротше, все рівно дракоша молодець. Ось маємо вже тисячу сім мотогодин. Працює гарно, друзі. Гріх жалітися.
Що ж, тракторець потрудився на славу. Ну, якщо подивитися, дивіться, ну, ну хіба не пасує до такого зеленого дракоші такий червоний дракон? Шикарно. Скажу так, плуг корпуса великий, завжди почин-, е, оця борозда посерединці виходить трішки глибока. Як не крути, друзі. Я стараюсь трішки припідняти, і тоді вже виходить набагато, набагато повеселіше. Але саме головне, що правильно, що на дев'яносто дев'ять і дев'ять процентів це все, друзі, у нас вдалося прикрити. Дивіться, красиво, правда? Красиво. І хто б що, друзі, не говорив про цю китайську техніку, особливо дяка хейтерам, які допомагають розвитку україномовного мого YouTube каналу. Вам велика окрема подяка. Ось. Це, ця техніка все рівно за свої кошти працює добре. Вона вам дає можливість заробити на якусь круту європейську техніку. Головне бажання. Головне бажання до праці, працювати плідно, наполегливо, і у вас за декілька років в будь-якому випадку щось та й получиться. У мене, повірте, не один рік пішло на те, щоб почати заробляти. Це не так просто, як воно все й здається. Працюємо надалі, надалі будемо з чимось вас цікавеньким радувати. Я вам обіцяю, що ще буде багато чого цікавого. Ну, але сьогодні не усе. Сьогодні я ще вас звожу, не точніше не сьогодні, а вже завтра вас звожу. Подивимося, як там виглядає наш озимий ячмінь дев'ятий вал першої репродукції та ер же те реформ, озима пшеничка першої репродукції. Місяць буде уже. Подивимося, чи зійшла, в якому стані, чи є якісь просіви. Коротше, все побачите ще в цьому відео, тому не переключаємось і дивимося далі. Так, друзі, зараз ще з вами з'їздимо, оглянемо озимину, виділимо ще якусь там годинку, подивимось, в якому вона стані, зійшла, не зійшла.
Є пропуски, нема пропусків. У нас, бачите, калюжі стоять. Дощики такі нормальні пройшли, то, в принципі, ще сьогодні почекаємо, не будемо гнати в поле на оранку. Ну, а далі вже будемо, звичайно, працювати. Осінь на підході вже. Люди, бачите, вже прибирають, готуються до зими. Ще буквально якихось там залишається тиждень і все. І в нас очікуються перші морози, один-два градус по ночах, один-два градуса, та й таке. Тож мчимо і зараз вже тоді зустрінемося прямо в полі. Так, ну що ж, друзі, приїхали в поля. В полях у нас вода стоїть. Навіть вроді би і не здавалося, що такий дощик був. Одну нічку попадав, але добряче налило. Бачите, вже все зібрано, ні соняшника нема, давно вже він задискований. Ось, сою забрали. Все. На кінець-то люди змогли цей всей урожай забрати. Ну і що ж, і показую вам, друзі, картину. Подивіться. Ну, красота, ні? <laughs> Так, це в нас озимий ячмінь, дев'ятий вал першої репродукції, посіяний фінською сівалочкою тюм двохметровою. І ось він в такому, друзі, стані на даний момент знаходиться. Бачите, просівів немає. Так, він не дуже там сильно густий, але я думаю, для ячменю в принципі, в принципі, піде. Не хочеться заходити, бо зараз будуть всі чоботи в болоті. Ну, але ось, бачите, ось такою розкладочкою він у нас посіяний. Норма висіву тут, друзі, невелика його, в районі десь, напевно, сто сімдесят кілограм на гектар. Але нічого, волога є, тепло ще тиждень буде. Йому, до речі, ще нема місяця, але виглядає він чудово, друзі. Виглядає він чудово, все буде рости в будь-якому випадку. По добривах ен пе ка тут вносилося одразу в сівалку в рядок з нормою десь сто двадцять - сто тридцять кілограм на гектар. Та й так, класно. Зараз ще перейдемося на сусідню діляночку. Тут у нас буде зараз на озиму пшеничку. Глянемо. Приємно дивитися, а то переживав, чи встигнемо до зими, не встигнемо до зими це все зробити до снігу. Ну, все встигли. І це супер. І люди все встигли позбирати.
Це добре. Це добре, тому що сюди вноситься куча е, праці, куча сил, здоров'я і коштів. Тож, звичайно, е, це все повинно якось віддячуватись людині, яка е, працює важко на землі. Так, тут підходимо до нашої озимої пшениці. Її також немає місяця, бо сіяли ми що дев'ятий вал озимий ячмінь, що оцю пшеницю ер же те Реформ, також першої репродукції, получається дев'ятого вересня. І ми маємо, друзі, от такі вже посіви, рядочки, точніше, пшенички, дивіться, а, красиво? Красиво як? Та, якась десь наверху попала, то не зійшла, але пробує теж сходити. От. А вся, що в землі, то маємо отакий її стан. Ну отак, друзі, бачите, на якій глибині вона посіяна. Десь, получається, ну скільки, сантиметрів три, три з половиною. І вже от такому вона стані на даний момент знаходиться. Ну, все чудово, все чудово. Дивіться, красиві стріляють рядочки. Є тут, правда, бачу там вдалині, чи то просів, чи то що. Та ні, в принципі, є, але чомусь, чомусь так слабше. Можливо, е, ну, буде виднося, бачите. Можливо, тут, друзі, що сталося, десь трішки підзабило катушку і не так сипалося, як потрібно. Але нічого, в цілому це все красиво і гарно виглядає. Тут ще знайомий фермер посіявся. Він сіяв ще пізніше, подивимось зараз, як в нього справи. Він, напевно, ну наскільки, ну як мінімум, на півтора тижні пізніше сіяв. І в нього теж, друзі, ситуація отака, на все, все посходило. Все посходило. Вандерштат, якщо не помиляюся, сівалка сіяла. Тут таке поширше, напевно, п'ятнадцяте міжряддя. І маємо таку картину. Та в нього погустіше. Норма висіву в нього більша. Трішки більша. Ну нічого. І в нас все добре, і в людини все гарно. Ну, у нас вже пшеничка набагато вища, набагато крупніша. Тож в зиму вона вже може в будь-якому випадку входити. Тож таке, друзі, сьогоднішнє у нас вийшло відео. Трішки поорали під картопельку на зиму. З'їздили, оглянули красиву озимину. ер же те, Реформ, дев'ятий вал.
Чудово. Чудова погода. Чекаємо трішечки, щоб це все діло підсохло, і поїдемо в поля далі працювати, підготовлювати площі після озимих культур, пшениці, ячменю, вівса. Я ще там <laughs> нічого не робив. Ну, просто чомусь не вистачило в мене часу це все обробити. Ну, точніше, оранку я не хотів літню проводити. Не бачу я в цьому смислу тепер. Це витрата просто палива. А е, дисковку я не проводив, тому що не було дискової борони. Її зараз немає. Я чекаю ще буквально е, два тижні, щоб розуміти, яку я маю дискову борону брати. Або лощильник, або дископлуг А Г Д. Ну, це все буде залежати від фінансової частини, ну і, і ще від певних е, чинників, які це саме чинники і критерії будуть впливати на вибір е, дискової борони. Ну, це, я думаю, вже ви дізнаєтеся за тиждень другий. Ну, поживемо, побачимо. А поки, друзі, так, якщо відео сподобалось, ставимо отакі вподобайки, підписуємось на канал. Будуть якісь запитання, пишемо в коментарях. Особисте запитання, як завжди, на WhatsApp та на електронну адресу. Все знайдете в описі під кожним моїм відео. Також телефонуємо, по можливості завжди набирайте вечором, ну або в неділю. Цілий день я вільний, тож набирайте, поспілкуємося. Що знаю, то підкажу. Ну а на завершення, друзі, я вам всім хочу побажати, як завжди, міцного здоров'я та не забувайте, любіть, поважайте свою працю та свою техніку. Та вона вам віддячить тим ж самим. Все, па-па!